Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Чи замислювались ви, чому дитина не виконує ваші вказівки, ваші прохання? Або їй потрібно по декілька разів повторювати одне й те саме? Або ще гірше, щось наче говориш їй, пояснюєш, а дитина дивиться, немов не розуміє, чи здається навіть, що навмисно дратує. В чому тут причина? Давайте розбиратися. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційна психологиня, логопединя і надаю професійну підтримку дітям білінгвам. Яка ж може бути причина подібної поведінки дитини? Ну, звичайно, може бути декілька причин, і дитина може дійсно не розуміти лексичного значення слів. Да? Це називається ще імпресивне мовлення. Тобто, що це таке, там, не знаю, кошик, чи якщо ви кажете, йди там сходи, подивись, щось візьми у комоді, да? Вона може просто не знати значення якихось слів. Дитина може не розуміти, не розрізняти фонеми, да? Тобто їй здається, що там ми кажемо якісь схожі за звучанням слова, і вона не може їх розрізнити. Там лак, рак. Ну, ми в звичайному житті не кажемо дитині принести раків. Ну, щось таке подібне, ви зрозуміли. Да? До речі, про фонематичне сприйняття в мене є відео, раджу вам його переглянути. І ще однією причиною такої поведінки дитини може бути несформоване просторове мислення. Тобто дитині важко орієнтуватися під, на, за, там, біля і таке інше. І в сукупності ці всі причини можуть формувати <laughs> головну, так би мовити, одну з головних навичок, якою має володіти не лише дитина, а й людина взагалі, да, це робота за інструкцією. На жаль, і багато дорослих є, яким також важко працювати за інструкцією. Не треба вам, да, пояснювати ці ситуації, які навіть стають мемами, що навіщо нам читати інструкцію, да, навіть до якогось побутового приладу і таке інше, якщо можна методом натискання. Да? Ну, це, так би мовити, смішки смішками, але дійсно зробити навіть якусь задачу. Я навіть дивлюся дуже багато зараз, да, намагаюся опанувати якихось навичок такі, якими я не володіла раніше, да, це і саме створення відео, да, коли треба розуміти покроково навіть, да, тут натиснути, тут щось там прибрати і таке інше, да, особливо коли працюєш зі штучним інтелектом, тому що я намагаюся також зробити такі цікаві вправи для дітей, і скажу чесно, вони мені не дуже легко <laughs> даються, але тут мені якраз і допомагає моя навичка працювати за інструкцією. Я дивлюся відео, 3 хвилиночки вимкнула, побачила, що там робити, натиснула на ту кнопочку, і так діло йде малесенькими-малесенькими кроками. Да? І саме ця навичка є однією з таких головних навичок у житті людини, які допомагають опанувати інші навички. Особливо, якщо ми розуміємо, що дитина має йти до школи, то без Вміння працювати за інструкцією дитині буде особливо важко навчатися у школі, да? Тому що майже все наше навчання побудовано саме на роботі з інструкцією. Головна формула роботи за інструкцією звучить так. Послухай, навіть на цьому етапі дуже багато є помилок. Щоб дати завдання дитині, треба буквально, я показую дитині, закриваємо ротика, не розмовляємо, вмикаємо вушка, тому що йде початок інструкції, дитина щось вже починає виконувати, навіть не дослухавши до кінця. Тобто формула, да, послухай, запам'ятай, і на цьому етапі краще повторити, да, щоб почути якби цю інструкцію іззовні, виконати і перевірити. Да? Ще раз, послухати, запам'ятати, виконати і перевірити. Саме так ми маємо формувати у дитини роботу за інструкцією по цим самим етапам, з цією, так би мовити, формулою. Так? Ще раз, послухати, запам'ятати. Давайте розглянемо етапи формування навички роботи за інструкцією. Ну, звичайно ж, ми починаємо з найпростішого, якась одна крокова інструкція. Дай мені там хлібчик, дай мені ложку, дай мені вилку, да, наприклад. То також ми розуміємо, що десь в одному просторі має бути виконана ця інструкція. Да? Потім ми можемо трошки ускладнити, піди там, наприклад, у спальню і принеси, не знаю, там що, ну, щось принеси, що там можна принести, не знаю, не можу придумати. Да, принеси там, не знаю, брудну чашку, там хто залишив брудну чашку, так, наприклад. Тобто десь ми, наче однокрокова, ну, дитина десь там кудись має піти вже. Да? Потім ми можемо поступово додавати по декілька кроків. Відкрий комод, достань там шкарпетки і одягни їх. Да? Або зніми брудні і викинь у пральну машину. Да? Тобто декілька. І знову ж таки, якщо дитині важко, то це десь у одному просторі, потім додаємо ще простору. І поступово ускладнюючи, там піди, принеси з кухні чашку, яка стоїть у нижньому ящику справа від вікна. Ну, щось таке, да? Тобто це вже, дивіться, яка довга інструкція із декількох кроків, і туди вже дається саме і просторове уявлення. Дитина має розуміти право, ліво, де це нижній, верхній ящик, ну і таке інше. Звичайно, ми маємо намагатися дитину навчити, привчити виконувати завдання, виконувати інструкції з першого разу. Да? Тобто, коли ми повторюємо по декілька разів, з одного разу, з одного боку здається, що ми начебто намагаємося допомогти дитині зрозуміти, а з іншого це такий великий потік слів, інформації, яку дитині треба переварити. Да? Ну, якщо так грубо можна порівняти, коли комп'ютеру важко виконати якусь певну задачу, а ми надаємо то нам, давай ще так, і ще так, і ще так, ще те, і ще те натиснули, і навпаки навантажили ще більше. Да? І от з однієї не справляється, а там ще і ще раз натиснули, ще раз натиснули, да? І навпаки виходить геть зовсім інша протилежна ситуація до тої, яку ми хотіли отримати.
І наступний, не менш важливий, я б сказала, <laughs> дуже важливий етап розвитку саме роботи за інструкцією – це самоперевірка. Тобто дитина має навчитися подивитися, чи дійсно я все так зробив, як треба. Так? Тут також дуже добре допомагають якісь малюночки, щоб все ж таки була візуальна підтримка, що я мав зробити, наприклад, да, коли я там вирішую якесь, не знаю, завдання, да, я маю, там, не знаю, А додати 2, зробив першу дію, потім Б додати там щось це, зробив другу дію і таке інше. Або коли, щоб було, да, більш зрозуміліше, коли ми маємо зробити, наприклад, щось приготувати, і є також малюночки, да, це буде перше, це друге, це третє, там, це четверте. Да? Або коли є якась візуальна підтримка, коли дитина має, наприклад, скласти свій портфель. До речі, це дуже така вдала робота, вдалий такий приклад, і дуже добре працює, коли дитину маємо привчити до самостійності, щоб вона сама збирала портфель, коли вона йде до школи, що є візуальна підтримка, і дитина бачить, да, наприклад, олівчик. Так, є олівчик, я поставив, да, там щоденник поставив, книжку таку-то поставив. Да, тобто дитина перевіряє за списком якимось певним, розуміє, це вона зробила, це зробила, це не зробила. Да? Тобто ми вмикаємо у той самий можливість самоперевірки, самоконтролю, який є також дуже важливою складовою роботи за інструкцією. І якщо ми візьмемо дітей білінгвів або дітей з особливостями розвитку, да, то ми розуміємо, що робота за інструкцією у таких діток, вона ускладнюється у декілька разів, тому що дитина має зрозуміти саме лексичне значення слів, да? А з цим у дітей білінгвів можуть якраз бути деякі проблеми. Коли вона, ну, в силу того, що є декілька мов, да, вона не розуміє значення там якихось певних слів, переводу, да, той самий, не знаю, ліжко, да, якщо діти переходять з російської на українську, не можуть не знати, що це таке ліжко, полиця, шафа, да, наприклад. І так само, як і дітки з особливостями розвитку, вони також в силу свого певного розвитку можуть не розуміти значення якихось слів. Да? І саме на цьому етапі ми маємо вмикати особливу підтримку таким діткам. Да? І взагалі вона потрібна не лише таким, а взагалі всім дітям, тому що ми розуміємо, що будь-яка інструкція, якщо вона подана в емоційно стабільному стані, так би мовити, да, то вона набагато краще доходить, <laughs> знову ж таки, да, вибачте, це може десь такі грубі слова, доходить саме до дитини, як і до людини взагалі. Да? Тобто ми пам'ятаємо, що ця емоційна стабільність має бути у першу чергу. Інструкція має бути чіткою, лаконічною, без зайвих слів. Да? Не треба туди додавати «піди туди, де ми колись там з тобою лежали, і там ми згадали там ще щось, і потім там ще щось». Да? Тобто піди до ванної кімнати і викини сміття. Да? Проста, лаконічна інструкція з простими, зрозумілими для дитини словами. Да? Особливо, якщо це стосується дітей-білінгвів, ми маємо зрозуміти, що дитина має що ми маємо переконатися, що дитина розуміє значення цього слова, що це таке ліжко, і що це таке шафа, і що там треба робити, де шукати ті шкарпетки, що це взагалі таке.
Ну і, звичайно, щоб втілити цю навичку у життя, ми маємо її давати дітям у ігровій формі. Ну, в принципі, як і дорослим <laughs> дітям, да, і взагалі й дорослим. Також цікавіше, якщо ми щось все ж таки програємо, якусь таку ситуацію, да, і через гру, через елементи гри набагато-набагато легше опанувати якусь навичку. Так? І для діток це є багато ігор, це може бути і слухова увага, тобто дитина має працювати за слуховою інструкцією, за зоровою інструкцією. Да? Уже в більш таких продвинутих ситуаціях дитина може сама складати ту саму інструкцію, да? Давати, наприклад, вам. Да? Спочатку ви їй кажете, ну, конструктори Лего – це must have, да, у цьому плані. А ви можете там казати, да, постав той, той, той кубик там якісь певні, да, послідовності, коли це є малюночок, а потім уже дитина може казати вам, а ну давай тепер ти там мама чи тато, зроби ось так, ось так, ось так. Да? Тобто дитина сама вчиться давати інструкції. Це також важливий етап у формуванні навички роботи за інструкцією. Да? Коли ми можемо малювати по інструкції. Ну і все, взагалі, да, це можна придумати безліч, безліч завдань, безліч ігор на цю тему. Да? Ось декілька, які я вам пропоную, це кубики, якісь пірамідки, будь-які предмети, не знаю, гудзики, м'ячики, якісь картки там і таке інше. Да? Поставити у певній послідовності. З сірниками дуже багато є ігор. Я також вже десь шоц записувала на цю тему, також можете переглянути, як ми складаємо ці самі сірнички, да, формуючи роботу за інструкцією. Малювати так само, да, ми можемо. Дуже добре працює сама гра, коли ми готуємо щось, да, і ми можемо навіть не придумувати якісь спеціальні ігри, якісь спеціальні іграшки, а саме з звичайними продуктами робити. Да? Давай щось таке приготуємо, і у нас є послідовність дій, що ми робимо перше, друге, третє. І, до речі, у мене на Telegram-каналі є гра, да, це я взяла з інтернету, да, це не моя розробка, але ж вона була у вільному доступі, тому я пропоную вам її переглянути. Ось така гра, да, коли можна просто роздрукувати ці всі елементи і говорити, да, ось, будь ласка, ми там робимо, беремо хлібчик, помідорку, салат і складаємо бутербродик, да, щось таке подібне. Можна це все роздрукувати і гратися, щоб було дітям, ну, цікаво, ну, як варіант. І взагалі, по великому рахунку, будь-яка вправа, яку ми даємо дитині, вона включає оцей елемент роботи за інструкцією. Да? Будь-що, що би ми не робили. Повтори, відкрий книжку, напиши, да? Це також є якийсь певний ряд інструкцій. І в маратоні «Говори сміливо» для дітей білінгвів, які взагалі для діток, які хочуть покращити українське мовлення, да, мовлення українською мовою, то якраз там є такі завдання, які спрямовані на роботу за інструкцією, тим самим ми ще і формуємо імпресивне мовлення, або, як би можна сказати, розвиваємо, розширяємо словниковий запас.
От дивіться, приклад, да, такої гри, коли є завдання, і ми маємо послухати завдання і виконати якусь певну дію.
Де жовта квітка у зеленій вазі, червона квітка у жовтій вазі.
Да? І тут ми пам'ятаємо, згадуємо цю формулу, яку я казала, да? Послухати дуже уважно, щоб дитина витримала цей період, послухати, запам'ятати, повторити краще, да? Виконати і перевірити, потім ще раз проговорити. Да? І дитина поєднує це завдання і виконує.
Де жовта квітка у де.
Так, виконує. І виконує це завдання. Ну, це як приклад такої гри, який я саме використовую у мовомаратоні «Говори сміливо». І хочу сказати декілька слів про мовомаратон «Говори сміливо», тому що, як мені здається, да, там дуже багато саме різноманітних завдань, які направлені не лише на розвиток мовлення. Хоча ми не можемо розділяти ці поняття, тому що мовлення – це є однією з вищих когнітивних функцій, да? І щоб вона сформувалася, мають сформуватися всі, ну, навколо. Знову ж таки, цей коктейль когнітивних навичок. І всі ці моменти я і намагалася поєднати у мовомаратоні і психологічні, логопедичні, да, елементи нейропсихології і таке інше. Да? Я залишу посилання у інфобоксі, ви можете переглянути, подивитися, ознайомитися з мовомаратоном, що це, да, <laughs> непростий набір завдань, да, тому що є саме такі завдання, які загалом покращують мозок. І, ну, мені дуже подобається, як саме я підібрала ці завдання. І фішка мовомаратону якраз у тому, що вона не потребує надзусиль від батьків, да, тому що ми зайняті люди. Я розумію, що не завжди у дітей, у батьків є можливість, щоб так кожен день, багато разів на день, да, сидіти і займатися дитиною. А завдяки цьому мовомаратону, ну, якраз є така можливість добре попрацювати діткам самостійно, не дуже, так би мовити, турбуючи батьків. А я бажаю вам наснаги та терпіння і зустрінемося з вами у наступних відео.